У чому твій секрет? Мій секрет. Та я звичайний хлопець зі звичайною роботою. Просто так сталося, що я не відчуваю болю. Глянь! О, -о, -о. О Господи, та ти супергерой. А це ти відчуваєш? Доволі гостро навіть. Минула ніч була неймовірна. О -о -о! Сіна підлого! Відчинить свища! Копай сьогодні рано! Потрібен заручник. Пішла! О Боже, що я роблю? Я хочу знати, де шері. Ти взагалі стріляти вмієш. Це опік третього ступеня раджу занурити в холодну воду. Чувач, а ти живий? Чому не подзвониш поліції? Я для них підозрюваний. Ненависне вбивство. Крадіжка. Ви зустрічали кохання свого життя. Людину, без якої все неважливо. Почекаєте, поки хтось її врятує, чи зробите це самі? Що це за фігня? Лови! Не парся. Що у тебе з обличчям? Бачила б ти іншого. Говори все, що знаєш, його! як його звуть? Будь обережний, друже. <клес> ти можеш померти. Ти ж не росомаха. <клес> Тобі взагалі не боляться о Оу, Ні! Припини! Тобто, господи! Я в агонії. Це дуже боляче! Новокаїне! Здуріти! Ми думали, ти здох давно! Ну, Як бачиш? Це довбаний новокаїн! І він досі не здох!